Вітаю вас! Сьогодні я додам ще один візерунок на обличчя мотанки до своєї колекції. Я використовую три кольори, беру для цього звичайні ось такі нитки муліне. Першим кольором я роблю ось тут три обороти, щоб закріпити нитку. І ось так посередині знизу вверх, і потім зверху вниз щільно прокладаємо дві полоски ниток, знову оборот. Тут ззаді притримуючи пальцем, робимо ще два обороти посередині. Зараз так знизу, щоб тут був хрестик, робимо один оборот вертикальний, другий і два горизонтальних обороти. Слідкуємо так, щоб оцей квадрат складався з чотирьох рівних квадратів із паралельних ліній. Зараз йдемо всередину спочатку вертикальними нитками і потім горизонтальними, щільно кладучи нитку одна біля одної, тут притримуючи ззаду пальцем, робимо ще обороти горизонтальні. І ось тут поправимо ниточки, щоб цей наш квадрат з самого початку був рівний. Позаду виходить нібито така зірочка, тут нібито такий хрестик. Зараз беремо другий кольор і повторюємо ті ж самі дії, тільки йдемо всередину квадратів, нібито заповнюючи їх, щільно продовжуючи так прикладати одну нитку до другої. Спочатку по горизонталі, потім по вертикалі. Зараз зліва, справа.
Зверху та знизу. Тут у мене щось злізло, треба поправити трохи. І ще один раз, щоб з кожного боку було дві нитки. Тобто робимо те ж саме ще раз. Ось так у нас по дві нитки для кожної лінії. Зараз беремо третій колір. Так само обмотуємо, закріпляючи три рази тут біля шиї. І йдемо за тою ж самою схемою, вертикально всередину з обох боків, потім середня з обох боків, горизонтальна. Зараз тут з хрестиком вертикально зліво, справа. Тут всередину верхня, нижня, закріпимо і ще раз повторимо один оборот третьою ниткою. Ось так приклалось по три нитки трьома кольорами. І тепер я повертаюся знову до першого кольору і роблю те ж саме, що робили до цього, посередині вертикально, всередину горизонтально, зліва, справа, горизонтально вверх, вниз. Останнє ми зробили тільки по один оборот, тому що тут вже ці дві нитки, вони щільно кладуться поряд, і вони нібито вже така пара є їх, природньо так складається. Я завжди використовую ось таку спицю або можна якусь дерев'яну паличку, щоб поправити візерунок, Тому що ідеально зробити, не поправляючи, ну, у мене не виходить. Тобто я завжди використовую і усім раджу. Ну, ось такий візерунок на обличчя мотанки у мене вийшов. Я бажаю всім добробуту, миру в усі українські домівки. Нехай вам щастить!